І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Олександр Пірандел <laughs> на AMX тринадцять АМ. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так. Ну це у нас французька гілка артилерії на батальйон арту. Та знаєте, що б я вам сказав? Ну, я якось от не пам'ятаю, я, напевне, дуже швидко цього AMX тринадцять АМ п'ятого рівня. Бачимо, граємо ми проти шостих та сьомих рівнів. Отже, буде по кому постріляти. Е, так, побачимо силу цієї артилерії. Якось швидко я пройшов. Багато хто мені, до речі, пише, це я вже чудових та цікавих історій починаю. Багато хто мені пише в коментарях, що ось мені так важко на артилерії, там спробував, дуже важко. Мені якось дуже легко, я проходжу до, до, наприклад, до восьмого рівня дуже легко проходиться. Так? Кажуть, що ця артилерія, на ній, е, ну, на ній дуже багато епічних боїв не буває, а цей саме бій е, мені написав е, підписник, який надіслав мені цей реплей, що один з найкращих боїв саме на цій артилерії. Так? Ну давайте будемо ж дивитися, давайте будемо дивитися характеристики. У нас бачимо перезарядка, ну в принципі, нормально, але для п'ятого, ми знаємо, на п'ятому рівні є такі нахлопушувальні швидкі е, артилерії, що тут, якщо не так швидко перезаряджається, то тут повинно бути непогане альфіще. чотириста, так, пробиття, ну невелике пробиття і не, ну чотириста сорок п'ять альфіще. Вилетить в нас хоч раз в цьому бою. Побачимо. Так, вилітає поки що десь е, сто сімдесят. І то, щоб сказати, такі сильно броньовані, ну так, лобом стоять, але вони не сильно броньовані. Тримаємо. Бачимо, грає на альтернативному прицілі. Ну, сподобався вам альтернативний приціл. Я знаю, що він більш влучний, точний, так. Це вже перевірено. Але я полюбляю, коли граю на артилерії, я іноді, ви знаєте, полюбляю на артилерії пограти. Полюбляю оцей приціл, око Саурона, ти вже бачиш, що відбувається, ти поки перезаряджаєшся, можеш подивитися, як там е, б'ються твої братіші, як, де там, де, з якого флангу йде небезпека, щоб нахлопуш. Ну, мені це подобається, так. Напишіть, як вам подобається грати.
Ну і бачимо, в нас, поки я розповідав чудові та цікаві історії, наші, ну, в принципі, захопили лівий фланг від нашого респу, це воду захопили, захопили центр, монастир сам, а в нас біля бази тепер будуть проблеми. У нас ка ве два один залишився, так, е, в тих е, горах, ущілинах наші там все-таки програли, і там ціла армадіще зараз, випучивши очі, лізе на наш, е, на нашу базу. Тепер що будемо зустрічати? Бачите, як став? Оце, оце майстерність. Став так, щоб ми могли зараз, якщо будуть лізти з А та Б та С лінії, щоб ми їх там могли прихлопушувати. Плюс зараз допоможемо, якщо наші все ж таки наважаться на, на атаку е, бази суперників, так, а вони вже наважуються, бо бачимо AMX наш попер підсвічувати. Тож будемо, хоче, наш герой хоче контрбатарейної боротьби. <laughs> А ну скільки тут у нас розкид осколків? Радіус ураження один і дев'ять метрів. Не дуже багато, так? Отже, це складна, в принципі, так, артилерія. Тут треба влучати. На цій артилерії треба влучати. Тому що осколками ти не дуже багато шкоди нанесеш. Ось тому, напевно, це найкращий бій, <laughs> так? В історії World of Tanks, наш назвемо. Найкращий бій в історії World of Tanks. Так, і все ж таки полізли, полізли суперники. І ми їх починаємо трішки прихлопати. Допомагаємо зараз нашому КВшнику, так? Там ВК ще, якщо що, прикриває. М шість, ну М шість, зараз дивіться, <laughs> от наскільки майстерність чудового артовода. AMX підсвітив зараз артилерію суперників. Мимо, він, наш герой міг би зараз їх там понахлопушувати. Але ні, він тримає саме цю лінію, де саме йде небезпека. Ось, ось так треба грати. Чудовий артовод в грі це, ну, чудовий артовод і чудовий артовод. Це дуже допомагає команді для перемоги, я вам чесно скажу. <laughs> Ну і чудово треба ще вміти грати на, на різних видах техніки. Ну що, знітились суперники, бачимо, КВшник. Там чудово ще що? Бачимо, артилерію там почали кошмарити на базі суперників. І тому вона зараз не стріляє по нашому ка ве два. Її знешкоджують. Все чудово. дванадцять вісім по бою, залишаються три тяжі. Зараз наші, я думаю, об'єднаються, приїдуть. Вони всі тут. ка ве два, ка ве один і Тигр сто тридцять п'ять. О-хо-хо-хо-хо. Оце був. Оце вліпив. <laughs> Це було чудово. Мені б сподобалося, до речі.
Чи да? Так. Ну і КВ. КВ, напевно, вже не вийде. Ну і так дивимося, що наш герой. Наш герой саме більше вибивав. Із Тигра сто тридцять першого вибив чотириста шістдесят сім, так? У нас, е, ну, максималка може вилетіти чотириста сорок п'ять. Це було крутезно все ж таки, так? І одного ворога прихлопушив. Тисячу... Давайте будемо так, напевне, там в артилерію влучав, отже, десь тисячу триста з копійками настріляно. Це чудовий результат, я думаю, на такій артилерії п'ятого рівня, на такій саме артилерії, так, бо ми знаємо, що п'ятого рівня є імбіщенські артилерії, які нахлопушують і по чотири тисячі демеджу, які і по п'ять, і по десять ворогів можуть знешкодити. Так. Дякую за бій, дякую за майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.